Что вас привело сегодня на этот вечер?
Ну, перш за все, така можливість познайомитися з живим автором. Це дуже рідкісна можливість для жителів Луганської області. А останнім часом, звісно, це зараз ми можемо цим скористатися. І взагалі я дуже люблю творчість Юрія Іздрика, знайома вже багато років, ще будучи студенткою філологічного факультету, читала. І, звісно, ну, для нас це такий кумир, якого ми тільки могли читати на сторінках книжок, його видань або збірк, збірок. А сьогодні я можу познайомитися з автором, послухати, як він читає вірші, попросити автограф для своїх друзів.
Така можливість поспілкуватися зі своїми улюбленими авторами Юрієм Іздриком та Іриною Цілик не тільки для Ганни, а й для інших сєвєродончан випала завдяки всеукраїнському туру презентації нових творів в рамках проєкту «Мережа». Щоб наше місто потрапило у графік туру, потурбувалися в громадській організації «ВІДРОДЖЕННЯ СХОДУ». Президент міжнародної літературної корпорації «Мерідіан Черновіц», що є організатором туру, поділився метою приїзду.
Ми привезли дві книжки. Це «Сума», ось це, що ви кажете, Іздрик, Нестерович, і поетична збірка Ірини Цілик. До цього Ірина приїжджала в Сєвєродонецьк з виступами. Мені здається, рік тому вона була тут. Юрій Іздрик, мені здається, вперше. Іздрик взагалі це така людина, отшельник. Він сидить вдома і його рідко бачать в Західній Україні. А тут сталося таке щастя, що двадцять шість міст ми будемо їздити разом. І я щасливий, що ми доїхали до Сєвєродонецька.
Свою ж роль у гастролях жартівливо озвучив так.
Ми так шуткували, що ми мандруємо Україною, це двадцять шість міст, ми мандруємо Україною втрьох. Це е, сліпий пророк, бо Іздрик дуже погано вже бачить. Е, його наставниця, мається на увазі Цілик, та їх е, цей, е, слуга, е, поводир.
Автори презентували свої твори. Прозова книжка «Сума», незвична для поета Юрія Іздрика, була написана спільно з журналісткою Євгенією Нестерович.
Називається вона «Сума». І це справді якби сума зусиль двох людей, власне, Жені Нестерович, як журналістки, і мене, як автора, якого Святослав Померанцев дуже довго мучив, що Юра, давай же ж прозову книжку, давай прозову книжку. А я щось от прозової книжки не писав, ти не писав. Ну, а потім ми вирішили, що я її можу наговорити, а хтось її може записати.
За словами письменника, книжка є своєрідним довідником для тих, хто випадково потрапив на цю планету.
Що діється і що відбувається, в цій книжці детально розказано. Більше того, там є навіть винесені в дефініції, такі короткі гасла, де чітко написано про найосновніші речі, що є людина, що є Бог, що є любов, що є секс, що таке наркотики, що таке оргазм, що таке молитва, ну і так далі.
Поетична збірка «Глибина різкості» Ірини Цілик ще рік тому представляла собою окремі вірші.
Це завжди магія, коли ще вчора тексти були живими, ще їх можна було правити, міняти, не знаю, знищувати, викидати, а от тепер уже є книжка, і от яка вона є, така є. Я її вам привезла, називається вона «Глибина різкості». І рада, що є така нагода, як цей тур, тому що насправді для будь-якої людини, і, зокрема для людини, яка пише, дуже важливо час від часу наводити різкість на ті чи інші речі, на певні місця людей. І теж отак от мати нагоду проїхати всю Україну за досить короткий строк, це насправді важливо.
Такі літературні десанти для Сєвєродонецька не новина. До цього приїздили зі своїми творами Андрій Любка та Сергій Жадан. Ірина Цілик теж минулоріч відвідала наше місто в рамках літературно-музичного фестивалю «Українська весна». Нинішній тур триватиме з квітня по червень та охопить двадцять шість міст України.